Ну що, сьогодні був другий день офіційно, коли складали НМТ, і вже деякі завдання було відновлено. Звичайно, не всі завдання відновлено було, але хоч якісь. Тим паче, не всі завдання, які тут відновлено, воно відтворено ідеально, як було на НМТ. Тому ви будете бачити з таким зеленим курсивом написано «Відтворено частково доповнено з бази освіта ЮА». Значить, це завдання частково взято з НМТ 2025 сьогоднішньої сесії, а частково взято з освіти. Але все одно нам то не завадить це розібрати. Дивимося. Однаково звук позначають букву виділення у кожному слові рядка. Ну, як зазвичай. Дивимось. Джміль, добро, дріб. Як завжди, перше завдання на уподібнення. Ну як же? Без нього. Отже, тут у нас буде добро Д, дріб, дріб, Д. Ми ж кажемо діріб, кажемо дріб. От слові джміль тут дж буде звук, тому що ви дж не можете розділити. Тут дж та дз як друзі не розлили вода, тобто їх ми можемо між ними стіну побудувати, тому що слово жміль не існує. Далі, агрос, вокзал, а як же? Ну, агро, звичайно, звук Г, тому що і буква Г. Вокзал. А тут відбувається уподібнення за дзвінкістю. Спочатку, нагадую, у нас стоїть глухий приголосний, після того дзвінкий приголосний, і у нас виходить два дзвінких приголосних. Всі глухі приголосні зібрані у фразі цапочок фісташки, всі дзвінки буде гоч геть у часі мили нили рі. Тому у нас буде тут вокзал, тому що к глуха з дзвінка, тому буде вокзал, так само рюкзак. Ну і так само а як же. Ж дзвінка, к глуха, у нас буде звук а як же. Тобто варіант Б тут правильний. В варіанті В вчиться, тьмяний, боротьба. Отже, вчиться. Тут відбувається уподібнення за місцем способом творення. Ця, оце, чи ся буде давати нам звук ця. Тьмяний, ну бачите, у нас після Т стоїть м'який знак, тому у нас звук Т. Ну і боротьба тут відбувається уподібнення за дзвінкістю. В принципі, Б дзвінка, Т глуха, і ми вимовляємо цей звук як Д. Боротьба не підходить. Далі просьба вісь сьогодні. В слові просьба у нас знову ж таки Б дзвінка, С глуха, у нас буде звук з просьби, подібнення за дзвінкістю. Вісь. Ну тут буде С, ну а сьогодні теж буде звук С. Отже, як бачите, лише варіант Б правильний.
Далі, друге завдання. З дефісом треба писати всі складні слова в рядку. Знову ж таки, що 2 числа, в принципі, вчора було завдання на складні слова, що сьогодні? Дивимось. Мовно-літературний. Як пишемо? Якщо ми можемо сказати і мовний, і літературний, пишемо з дефісом. Далі аудіофайл. Як пишемо? Пишемо це слово разом. Аудіо, відео, файл за новим правописом. Військово-транспортний, тобто він і військовий, і транспортний, тому з дефісом. Далі українсько-англійський, він і той, і той, тому з дефісом. Кисло-солодкий. Коли ми говоримо про смаки, то ми пишемо з дефісом кисло-солодкий. Ну і агрокультура, звичайно, пишемо це слово разом. Агрокультура. Далі дивимося. Соціально-економічний. Він соціальний і економічний. Пишемо з дефісом. Сила селена. Знову ж таки, у нас повторюються основи. Повторювані основи пишемо з дефісом. Планово-фінансовий. Він і плановий, і фінансовий, тому з дефісом. Молочно-білий. Відтінок кольору пишемо з дефісом. Сільськогосподарський, сільське господарство. Утворило словосполучення. Отже, значить, пишемо разом. Далі організаційно-методичний. Він і організаційно, і він методичний, тому з дефісом. Отже, варіант В. Немає орфографічних помилок у варіанті. Ну, відтворено, знову ж таки, частково. Дивимося. Гравюра. Ну, знову ж таки, тут, якщо говоримо про апостроф, то апостроф ми ставимо між я, ю, її і гукною приголосним. Ну, гравюра, ви чути в, ви чути там звук В, а апостроф би давав би нам твердий В. Тому, звичайно, гравюра буде, ну, тут з помилкою. Масовий. Ну, в принципі, маса, в принципі, пишемо у письмові з однією С. Тиражовий. Ну, знову ж таки, нічого тиражовий, якщо слово тираж. Тираж, слово, яке перевіряє слово тиражовий. І ми розуміємо, що буде тиражовий. І залишилося слово пріоритет. Він дійсно правильно написане це слово. Пріоритет.
Далі ось таке. Синонім до слова дещиця є. Ну, щоб дібрати синонім, нам потрібно зрозуміти взагалі, що таке дещиця. Ну, дещиця, ну, слово дещо. Дещо. Чогось небагато має бути. Дещиця. Дещиця — це не декілька, це не веселка, це не правиця, а не правиця, вона, а дрібниця. Дрібниця, дещиця, дрібниця. Ось таке слово, в принципі, не часто вживане, але тут дали вам синонім слова. Ну, тут можна було запутатись між А і В. Ну, далі. Правильно виділені букви на позначення наголошеного у всіх словах рядка окрім. Теж відтворено частково. Дивимось. Бурштинове намисто. Бурштинове намисто. Добре. Корисна кропива, не кропива. Підліткова проблема. Знову ж таки, слово підлітковий, від якого слова пішло слово підлітковий? І слово підліток. Куди в слові підліток падає наголос? На перший склад. Підліток. Тому буде не підліткова, не підліткова, підліткова проблема. Отже, варіант, ну що добаве завдання, тут дійсно правильно. Знову ж таки, це ж завдання. Побачив дівчинку Аню, значить, наголос падає на першу літеру імені. Далі, шосте завдання. Ось таке завдання досить довго вже не було, здається, чи один раз було, чи взагалі ні разу не було, що на НМТ 25. У всіх словах суфікс «ок» має однакове значення окрім. Це, здається, один раз було. Чи двічі вже. Дивіться, тут просто ми граємо в гру знайти четвертого зайвого. Розбираємося. Отже, що у нас тут є? Отже, стрибок, ну, це рух якийсь. Да? Ковток. Це теж фізичний рух. Да? Тобто ми робимо рух якийсь іде. Місток — це міст. Ну, в принципі, у нас було слово міст, і зробили просто зменшену пестову форму місток. А кивок — це теж рух. Отже, стрибок, ковток і кивок — це все рухи. Рухи. А місток — це не рух. Тому варіант В. Не дивлюся, що воно все правильно було. Да, дійсно, місток тут зайвий.
Тому що він таке завдання робити, але ні. М'який знак треба писати на місці пропуску суфіксового хрестика. Ну, згадуємо, коли ми пишемо найбазовіше правило. Ми пишемо після приголосних фрази де, ти, з'їси, цілений. Пишемо цей м'який знак. Найбазовіше. Ну, а далі будемо дивитися, що у нас є. Вишенька. Вишенька. Ну, вишенька, вишеньці. Тут от у нас, знову ж таки, бачите, N є в фразі? Є. Тому після неї пишемо м'який знак. Тьмяний. Тьмяний. Т є в нашій фразі? Є. Тому пишемо м'який знак. Малесенький. Ну тут суфікс еньк, в принципі, суфікс, який просто за природою потребує м'якого знака. Все. Отже, лосьйон. Тут с є у нас, просто ми пишемо м'який знак. Кінський. Знову ж таки, після Н перед суфіксами сіки, ситиви м'який знак не пишемо. Учительство. Ну, учитель, а потім у нас утворився збірний іменник учительство. Тут нам потрібен м'який знак. Посидьмо. Ну, ти що зробив? Ти посидь, м'який знак є, отже, посидьмо теж він буде. Промінчик. Після Н перед шиплячими, а чи це шипляче, крім того шипляче, це ж чи ш, ш, це ч. Ми м'який знак не пишемо. Кишенці. От тут дивіться. Слово кишенці пішло від слова кишенька. Ви маєте поставити, якщо слово на початковій формі, в початкову. Кишенька. Є м'який знак? Є. У слові кишенці він теж буде. Далі волосся. Ну, тут суфікс сяки, він просто потребує м'якого знака. Мальва. Буква Л у нас є в фразі, тому пишемо м'який знак. А волинський, знову ж таки, так само, як і кінський, за тим же самим правилом напишемо м'який знак. Після Н перед суфіксом сяки напишемо м'який знак. Отже, варіант А. Далі. 10-те завдання. Лексичної помилки немає в рядку. Дивимося. Багатий олігарх. Ну, якщо олігарх, так ми говоримо про багату людину. Навіщо нам казати багатий, багатий? Двічі слово багатий нам не треба казати, не підходить. Колективний розум. Ні, ну да, може бути індивідуальний розум, може колективний, добре. Бестселер продажів. Ну, бестселер так і це ж і є продажі, тому що, ну, seller, то англійську складає, це ж і є продаж. Нащо нам казати, ну, просто ще продажі, продажі. Знову ж таки, бестселер. Все, наш бестселер, тобто той, що найкраще продається. Щасливий хеппі-енд. Ну, хеппі-енд це і так, що щасливий. Тобто сумним хеппі-енд бути не може. Тому тут теж не підходить.
Отже, варіант Б. Колективний розум, тут немає лексичної помилки. Одразу завдання, 12. Там неправильно розставлено розділові знаки при прямій мові в реченні. Речення було інше, тобто, але тут використано подібне речення з аналогічною помилкою. Давайте подивимося. Бути людиною, стверджував Антуан де Сент-Екзюпері, це означає відчувати за все, відчувати, що ти за все відповідаєш. Отже, що у нас тут за структура прямої мови? Пряма мова, слова автора, пряма мова. Дивіться, в такому випадку у нас пряма мова, бо слова автора від прямої мови мають відокремлюватися комою тире, якщо наше речення, в принципі, слова автора, вони не є окличними. Тут воно не є окличними. Тобто ми просто повідомляємо, що це стверджує Антуан де Сент-Екзюпері. Тому має стояти кома тире. Ну, насправді, прям не суперскладне завдання. 13 завдання. Неправильне пунктування вживання розділових знаків у рядку. Ми бачите, що речення не згадали, але було неправильно обґрунтовано вживання двокрапки, тому що воно стояло після узагальненого слова при однорідних членах. Нагадую, що добре, тоді згадаємо це. Отже, якщо у нас стоїть узагальнене слово, а потім однорідні члени, тоді ми ставимо двокрапку. Якщо б навпаки, спочатку б стояли однорідні члени, а потім узагальнювальне слово, то ставили б тире. А не між частинами складного безсполучникового речення. Ну, в принципі, щодо складного безсполучникового речення, то теж ви маєте знати, що в складному безсполучниковому реченні у нас, коли ми ставимо двокрапку? Двокрапку ми ставимо, якщо у нас друга частина пояснює зміст першої, або друга частина вказує на причину того, що відбувається в першій частині. Тобто, лише в цих двох умовах, або пояснення, або причина, ми ставимо двокрапку в безсполучниковому складному реченні. Переходимо далі до ага, далі на завдання не відновлено, далі йдемо на відповідності. В принципі, дивимось.
З'ясуйте, яку частину мови, а де є виділені речення слова. Оце завдання, кажу, що у кожного з вас буде. Дивимось, у нас тут є. Що, до, не мов би і адже. Угу. Ну, речення не згадали, тому ми точно сказати, що слово «що» куди належить, до займенника чи до сполучника, ми не можемо. Тому що якщо ви слово «що» можете замінити на слово «який» у вам потрібному відмінку, числі, роді, отже, це займенник. Якщо не можете, то це сполучник. Ні, ну ми подивимося, можливо, тут є ще інший сполучник. До. Ну, оце частинка до. Дивіться, до дверей, до столу. Тобто, ви бачите, де вона стоїть? Біля іменника. Якщо якась частинка стоїть перед іменною частиною мови, тобто перед іменником або займенником, то це буде що? Прийменник. Тому 2 г так тут точно. Не мов би. Не мов би. Мов би, не мов би. Тут у нас, ну, цілих три частки. Не мов би. Тобто це складена частка. Адже. Ну, а адже це у нас. Адже. Ну, це сполучник, тобто, із того, що у нас залишилось, частку ми викреслили, прийменник використали, прийменник, ну, це не прикметник, тому це сполучник. Ну, і тут вже ми розуміємо, що це за іменник. Просто тому що це точно не прикметник, що. Ну і, звичайно, 30 завдання. Доберіть до кожного речення 1-4 кома зроблено пропуск відповідно за значенням фразеологізму. Отже, дивимося. Бити в литаври, бити в ціль, бити джерелом, бити тривогою, бити байдики. Дивимося. Ну, бити литаври — це, ну, щось повідомляти, комусь щось розказувати, прямо, щоб всі про це знали. Бити в ціль, ну, це значить, що прям помічати або говорити прям дуже чітко про людину щось. Бити джерелом, ну, дуже сильно, наприклад, бити тривогу, ну, значить, хвилюватися, інших робити так, щоб не було соромно. Бити байдики, тобто ми, знаєте, лінуватися. Дивимось. ЗМІ почали лише тоді, коли наші олімпійці здобули 12 золотих медалей. Ну що, повідомляти лише вони почали. Тому, звичайно, не бити тривогу, ну тому що чого бити тривогу, коли 12 золотих медалей? Тому що у нас бити литаври.
Сина вдома не було, і батьки почали, а тут якраз, ну, вони хвилювалися. Значить, що вони робили? Били тривогу. Г. Напруга в суспільстві почала, коли було оголошено про нові обмежувальні заходи. Тобто почала зростати, правильно? Почала зростати, ну, це варіант В. І далі, щоб досягти успіху, потрібно не тільки працювати, а й щось там. Ну, бити в ціль, тобто не бити байдики. Щоб досягти успіху, потрібно не тільки працювати, але й лінуватися, ну це б не звучить. Тому варіант Б. Ну що, перевіримо, звичайно, зараз цей варіант. Що це ми правильно, ну і потім висновок щодо цієї сесії. Отже, поїхали. Відповідності А, Г, В, Б. А, Г, В, Б. Добре, тут всі плюс 4 бали. І там А, Г, Д, Б. А, Г, Д, Б. Да. Тут теж відповідності всі правильно зробили. Добре. Потім пішли одиничні відповіді. Б, А, В, В. Покоротше. З 10 Б, А, В, В, Б. Дивимось. Б, А. І далі В, В, В має бути. От В, В. І ще раз В. Все. Ну і далі дивимось. Г, В, Б. Останні наші відповіді мають бути. Дивимось. Г, В, Б. Отже, все правильно. Ну і добре, тоді давайте зробимо висновок. Отже, ну перше завдання, як бачите, воно було відновлено, тому, звичайно, деякі слова вже використовувалися. Та, значить, напевно, воно повністю відновлено, лише деякі слова, наприклад, сьогодні слово додали вісь, тобто лише варіант Г додали. Тобто, ну, варіант А і варіант Б прям точно не знаю, звідки взяти. Друге завдання — це просто злизане повністю з освіти. Знову ж таки, теж можливо з певними змінами, тому теж, знаєте, складні прикметники виконувати завдання. Далі, немає орфографічних помилок. Ну, тут, знову ж таки, в принципі, якщо ти хочеш трошки мати хоча б не знання з орфографії, а хоча б трошки знань теоретичних, то відповідаєте правильно. Тобто саме мовну інтуїцію у вас розвита. 10. Це тут, до речі, одне зі складних завдань, тому що 10 це слово не дуже сильно використовується, тому да. Далі, тут наголос. Ну, знову ж таки, наголос, якщо теж їх просто треба вчити. Тут суфікс ок. Знову ж таки, уважно, якщо розібратися, то нормально. М'який знак легенький був. Лексична помилка теж була легка. Ну, непряма мова. Непряма мова теж, ну, більш-менш. Я вам хочу сказати, легка, легка це було б, якщо б вам дали б слово автора, потім пряма мову, навпаки, коли там треба розділовий знак. 13 завдання, воно, ну, знову ж таки, знати речення, яке там було, ну, тобто, чого там написали, що це безпочаткове складне речення у вам варіанті. Ну, тобто, це ж не просто так вам написали, тому тут не знаю. Тут 29 завдання, знову ж таки, ну тут ми змогли відновити, що це за іменник, так, ви не відновили, тобто, воно так це більш-менш завдання. Ну і тут фразеологізми теж не супер прям складні. Отже, ну, знову ж таки, тест поки що з мови, ну не скажу, що були колись з тих сесій, які ми розбирали, які вже були, що були десь прям супер складні. Все. Отже, будемо чекати завтра, хто складає НМТ. Будемо чекати злив НМТ з мови та з літератури, хто можливо складає літературу. Від 4 червня тим будемо дивитися, що там нам придумало МОН. А на цьому все.